Ой, дивна ця Україна і дивні ці люди. Успіхів вам! Колеги, зараз покажу, бля, прикол. Хтось заперся на пшеницю, поняв? Все щось вони знають, я там їхав. Що такий агроном цікавий. Цікаве життя буває. Нивою в таку погоду запертися на цей. На пшеницю. На ниві. От молодці які. Ну, видно, щось знають. Видно, щось знають 100%. Якісь цікаві хлопці. Ну так треба. А?